Всім привіт! У нас тут тиха година. Наша бусюнька відпочиває. А Анюта цілий вечір малює. Намалювала дуже гарну картину. І малювала з голови, не змальовувала нічого. Ось така красота. Мені подобається. Ти в мене просто художниця.
Угу. Це кіт на морі.
Супер. Два шедевра. Кіт на морі і кіт на дивані. Все, намалювалась.
Да.
Вже на сьогодні досить.
Да.
А ще покажи свої подарунки.
Ось. Такі дві орхідейки.
Одну тобі подарували. І оцю велику ти дуже хотіла.
Да.
Але я купила маленьку. Тепер тебе дві. Все. Тепер будеш моднічать. І ще браслетик. Ні, ну не так. Там вже можна гарніше. На хвостик ззаді.
Да. Ось.
Ну, я тобі зроблю.
Ну, щось не дуже.
Я тобі зроблю сама. Ні, ну я просто не можу. Ну це просто я не можу. Моя бусіна, ну ти така мила.
Таке миле.
Яка ж ти мила. І такий, да, такий браслет на руку.
Ось такий мені подарували браслетик.
Теж дуже гарний. Завтра підеш на двір, вдінеш.
Так. Так. Ось так.
Да.
Мені дуже подобається.
Мені теж.
Такий модний.
Книжку Кінга Голлі я вже прочитала. До речі, ну, мені цікаво. От, а Анютка ще не дочитала свою.
Ну, я вже почти дочитала ось цю книжку.
Цю вже майже дочитала, да?
Да.
А про Кузю ще не читала.
Да.
Угу. Отакого. Ну, ще є час. Ці книжки даються на місяць. Буська прокинулась. А тепер граться треба, граться. Трошки побігать, розімняться.
Ой-ой-ой. Нашій бусі, до речі, 4 липня буде 7 років. 7 років! А здається, тільки недавно принесла додому 4-місячне кошенятко.
Таку маленьку.
І було 4 місяці, вона вже і не була така сильно маленька.
Ну, все одно. Так.
А вже 7 років. Не віриться.
Буся.
Пусі. Щось вона не дуже грається. Все, вона більш не хоче. Надоїло, набридло. Бусю мучають. Ану. Втікай, Буся, втікай. А то вона тебе мучає.
Бу.
А тут наша тучка спортсменка. Вже вечір і настав час скакать по клітці. Туч. А ну давай ми тебе відкриємо. Іди на сюди, Ань. Буде вона зараз з клітки вилазить. Туч, ти там не застряла часом? Туч. Що ти там засохла? Тучка. Давай, іди сюди до нас. Падай. Підсунь цю трубу. О, щас Тучона побачить, що двері відкриті.
Біжу, біжу. Ти банани їй давала?
Давала.
О, то добре.
Тут.
Давай, виходь на ручку, Туч. Ти не боягузка, ти рук не боїшся. Давай, давай.
Не хоче.
Ні, підстав, вона зараз вийде. Вона ж не боїться зовсім. Туча, давай, давай. Ні, вона, мабуть, вирішила спуститися на перший поверх. Та візьми її так, вона не може рішитися. Та що ти? Ось яка вона в нас гарнюня, велика, пухнаста дівчинка.
Гарнюня.
Да. А тепер ще прийшли провідать нашого Льоліка. Ой. Ой, зіває. А Льолік ще спить. Йому вже рік і 5 місяців. Ну, для джунгарика він вже, ну, майже старічок. Щось жує. Ось який він у нас маленький. Хомячуля. До речі, наша Буся дуже цікавиться джунгариком. Тучу вона боїться, так само, як боялася Зюню. А от такого маленького вона не боїться. Ну, всіх показали, а тепер будемо лягати спать. Зустрінемось завтра.
А, да, там это самое, що то я, ці, як їх привезла.
Від чеснику, да, я зроблю з яйцем.
О, ви часнику і оце не обрізали, ти, я знаю, що ти ріжеш.
Та, я його поріжу.
От, ну, салат там папка вирізає, печенька, ще один пирожок Жанна давала, творожок роби, це саме, яєчки, у Ані конфетки.
Дуже смачне. Аня, то для тебе.
О, це все для тебе.
Да. Це сивор. Ні, це таке, знаєш, кисле молоко, бачиш, трохи.
Для блінів?
Да, блінов.
А, так.
Ну і твоя сыворотка.
Ага, і моя сиворотка.
І пустые банки забираю.
Да.
Это хорошо, банки, з банками приходжу і банки пустые.
Да.
Повними приходжу, пустые забираю.
Ну, а як же ж?
Ну да. Ну вот таке вот. Вкусно. Ну, з вареньем такі ці печенька такі. Ну, да і вот так. А прическа нічого, правда?
Да, вообще супер.
Ну мені от така прическа йде. А вже прилизане таке старческе, вже воно мені ну ніяк просто.
Ну, то вже ти все життя так ходиш, то воно.
Ну, отака я. І вона мені хімію зробила хорошо. Знаєш, не сечка, не посічений волос.
А.
Вона мені на товстіші ці бігуді, не на самі тонкі, а на товстіші.
А.
А взаді як?
Та супер.
Да?
Вообще хорошо, да.
Ну, в общем, я это самое. А це Жанна купила конфеты нам там кілограм. Ну, я думала 208, а вона сказала, а це я думаю, щось так дешево. Вона привела 280. Ми на що вони мені були ті конфеты? Ну, то Ленки взяла пару штучок, Ані вон. А там ти можеш собі з конфеты чорнослів витащити з оріхом.
Та ні, то воно вже не то.
<laughs> То вже не то. Ну, ясно, а що сироватка осталася в тобі?
Не, вже нема.
Вже сьогодні нема?
М-м.
Ну, ти вже красавиця в мене.
Ну, почти.
Да, і волос очень даже красивый цвет.
Ну, я вже привикла.
Даже, ну, гарніше, чим в тебе був той натуральний. Чесне слово. Бо він такий був якийсь і не чорний, не те, ну, якийсь і не коричневий, і такий якийсь, ну, не знаю, що в нас. Ну, в тебе темний волос, в мене то світліший.
Ну, я вже привикла.
Ну, а це і хороший.
Ну.
Зараз не знаю, поїдемо на базар там що, чи в цей зайдемо, треба муки купити, кажуть, мука подорожала, не знаю.
Та все подорожало.
Сахару треба купити, бо там те саме. Ну, та й попремся домой, ще в аптеку зайти, щось йому від насморку купити, там від температури є.
Ну.
Ну, та я думаю, за ці дні там щось це. Через 3 дні треба аналізи забрати.
Ну. Ну, ясно.
Ну, то можна і пізніше, як вже будемо аналізи забирати, то зразу і КТ зробиться.
А, ну да.
Ну, все, зайчики, все, папа.
Ну, давай. Корзину принеси.
Корзину дай. О, все, будьте здорові.
Все, пока.
Роби салат з творогу.
Спасибочки.
Давай, все.
Звони. Все, тьом.
Давай.
Так, борщ я вже зварила. На вулиці сонечко. Треба сходити в АТБ по овочі. Доця, ми дійдемо до магазину сьогодні. Жодної гойдалки не пропустиш.
Дуже люблю гойдалки. Це так класно. Так літаєш.
Я теж в дитинстві любила. Ой, які трояндочки. Така гарна сьогодні погода. Нема такого вітру, як вчора.
Ну.
Зламало нам парасольку. Так шкода.
Ну.
Почався дощ і вітер. Воно як вивернуло. І все. Дивися, юка тут. Оці квіточки. Дуже близько біля заборів не йди, бо зараз як вискочить яка собака.
Там велика собака сидить.
Ні, ну сьогодні навіть жарко. Напевно, треба тобі оцю кофту зняти.
Да. Взагалі то жарко на сонці.
Ой, які кущі гарні. Так, ми вже прийшли за тебе. Нічого особливого не купляли.
Купили яйця,
Яйця купили.
хліб, помідорку, да, морква,
Одну. Морква. Капусту.
капуста і часничок.
Часник. От і все. Зараз ще підемо за водою і будемо обідати.
Так, що далі?
Кришку держи в руках. Що ти там поставив? Давай.
Не такий.
Да.
Так.
6 літрів. О, пошло. У нас вже обід. Анютка їсть борщик червоний з часничком. Смачного.
Дякую.
Бусинка моя. Дівчинка відпочиває, Буся. А ввечері пізно скаче, правда, Бусь?
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.